Єдиний електронний реєстр. Які дані потраплять туди? В Україні запрацював єдиний електронний реєстр військовозобов'язаних і призовників, який містить інформацію про кожного військовозобов'язаного громадянина. Практично вся інформація, яка є в Дії, є в цьому реєстрі також. Тобто, фактично, це створений такий єдиний електронний реєстр, в який помістили всю інформацію про громадян України. Мета цього реєстру – створення такої мегабази з інформацією на кожного громадянина України. Навіщо це? Ми можемо лише припускати. Об'єктивно, ця інформація для військового обліку абсолютно не потрібна. І прикладів таких мегареєстрів у жодній країні немає, крім України. За допомогою такого реєстру стало можливим відстежувати діяльність і місце перебування військовозобов'язаних. Адже держателі реєстру, Міністерство оборони, Т Ц К С П та інші можуть отримувати інформацію від міграційної служби стосовно будь-яких реєстраційних дій особи. І головне, поки функції надсилання повісток в реєстрі немає. Що стосується повідомлень через Дію, це також законодавством не врегульовано. Більше корисних відео у профілі.